Ще рік тому у нашій школі ми голубиці вирізали, ці птахи миру, щастя, волі, тривогу не передбачали.
Та від морозу в лютому страшного мій білий голуб почорнів, від жаху й вибуху гучного мій чорний голуб занімів.
Він не один, десятки тисяч війни зчорнілих голубів, а в небі сонце, в небі місяць, а на землі тужливий спів.
Давайте почнемо спочатку. У мене білосніжний птах. Прикрашу ним свою кімнатку, щоб не тривожитись у снах.
Я розфарбую в жовто-синій свій голуб миру і добра. В день 21-й осінній я випущу його з вікна. Він полетить вдалечінь синю, мою країну захистить, на ліс і море, і пустиню про мир у світі сповістить.
Я розфарбую у зелений, хай збереже усім життя. Вернеться тато мій до мене, закінчиться страшна війна.
Мій голуб візьме із собою свічку за всіх загиблих на війні людей, зав'яже на ній чорну стрічку, як вічну пам'ять безсмертних речей.
А я яскраві квіти намалюю, мій голуб поверне розстріляну весну, і знову все навколо розквітує, життя переможе темряву і тьму.
Я намалюю свою родину, це мама і тато, братик, сестра. У наших серцях лише Україна. Ми знаємо, що перемоги пора.
Мій голуб миру – це урожай багатий, який збирають українці на полях. Ніхто не зможе в нас його забрати, навіть у страшних, жахливих снах.
Мій голуб миру – це запас на зиму, не бомбосховище, а їжі склад. І ми повернемось до звичного режиму під новий рік щасливий снігопад.
Мій голуб миру залітає у двері, несе в домівки звісточку одну. Для кожного будинку, кожної оселі поверне воїна кожного в сім'ю.
Бо голубів ніхто не зможе вбити, так само, як мій рідний край. Я до Пречистої буду молитись, помилуй, матінко, нас, не карай. День миру знов прийшов в мою країну, день миру, щоб закінчилась війна, а голуб небо візьме у обійми, він Україну захистить від ворогів та зла. Нехай на нашу українську землю прийде мир. Ми чекаємо. Слава Україні! Слава українцям! Слава нашим воїнам!